Доброго дня! Знову з вами медичний центр «Ланцет» і я, лікар-акушер-гінеколог Шаст Людмила Анатоліївна. Таке нагальне питання, яке чомусь у всіх на слуху, але про це соромно розмовляти. Це чи потрібні лубриканти? Так, потрібні, але коли і кому? Якщо в здорової жінки молодого віку, дітородного віку з'являється сухість в піхві, це ніколи не може бути варіантом норми. І якщо ця сухість піхви приводить до того, що неможливо статеве життя і потрібно використовувати дуже багато лубрикантів, перш за все ви маєте звернутися до лікаря. Чому? Хронічні запалення, порушення гормонального плану, атрофічні процеси в піхві – це все те, що може дати сухість в піхві. І воно лікується. І не потрібно літрами купувати ці лубриканти для того, щоб покращити якість свого статевого життя. Так, у жінок елегантного віку, ну, передклімактеричного, клімактеричного, це обумовлено втратою естрогенів. Це можна пояснити. Тому ці жінки мають звернутися для того, щоб ми дійсно їм збільшили кількість виділень за рахунок або гормональної замісної терапії, або правильно підібраних лубрикантів. І тоді якість статевого життя в жінок елегантного віку значно покращиться, і жінкам не доведеться відмовлятися від статевого життя. Але я казала, що є моменти, коли обов'язково треба користуватись лубрикантами. Перший – це коли розміри статевих, статевого органу трішечки завеликі, і для покращення його входження ми таки маємо використовувати ці лубриканти для того, щоб не було травмування, для того, щоб цей процес проходив більш кайфово, більш приємно і без дискомфорту і больових відчуттів. І другий варіант, коли обов'язково всім потрібні лубриканти, це анальний секс. Ну, ми живемо в таке життя, не будемо закривати очі. Це існує, і от при м- анальному сексі лубриканти обов'язкові. В решті випадків краще зверніться до лікаря, відкоригуйте свою гормональну сферу, вилікуйте запальні процеси і яскравого вам, щасливого, комфортного сексуального життя.